Тарас Шевченко, "Іван Підкова". Було колись в Україні, ревіли гармати, було колись, запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло, в китайку повите. Було колись в Україні, лихо танцювало, журба в шинку, мед горілку поставцем кружало. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара з-за лиману небо сонце криє, синє море звірюкою то стогне, то виє. Дніпра гирло затопило. А ну те, хлоп'яте, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. Грай же, море, заспівали, запінились хвилі. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам того тілько й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає. Походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає сюди-туди, де то буть роботі. Закрутивши чорні уса, за ухо чуприну, підняв шапку, човни стали. Нехай ворог гине! Не в Синопу, отамани, панове молодці, а у Царград до султана поїдемо в гості. Добре, батько отамане, кругом заревіло. Спасибі вам! Надів шапку, знову закипіло синє море. Вздовж байдака знову походжає пан отаман та на хвилю мовчки поглядає.